Так, ну що, друзі, ось ми на виставці придбали таку дівчинку, дивіться. Зараз посадимо її на місце. Йдемо, покажу куди. У мене поки одне місце ось. Ми її поки отут ось залишимо, а там звільнимо місце і пересадимо. Так, ось сюди я її ось ложу. Трішки ось її сухої люцерочки. Отак ось. Все, прикриємо. Значить, дивіться, бачите, зразу кроличка приїхала і зразу їстки. Все, вода є. Чистенька. Я це місце підготував їй, тому що я ж кажу, там туди не садитиму поки що. Там треба буде прибрати. А тут хай поки вона побуде. Так, друзі, всім доброго вечора. Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Приношу невеличкі свої вибачення за відео, яке вийшло з виставки, що не було звуку. Не знаю, що там на Ютубі, але я завантажував 6 разів і сьогодні вийшло відео, яке вже відповідає тому, що яке його робила моя дитина. Повністю зі звуком і все потрібно було в оригіналі. Там подивитись, я написав, де оригінал, а те просто, що неякісне відео. Тому вибачайте, що так вийшло. Друзі, зараз вечір і що я хочу? Хочу засняти вам, яку ж ми кроличку привезли в наше господарство вчора. І які кролики завтра покинуть моє господарство, поїдуть в нове господарство десь в Черкаси аж. Вечірній обхід зробив, покормив наших кроликів. Так, значить, хто в нас завтра їде, друзі? Їде оцей наш самчик, такий він дочекався своєї родини. Їде в нове господарство, він у мене вже йому місяців вже 6. І він тільки сидить, їсть, а не виконує свої функції. Тому спокійно, давайте я ось відкрию, покажу. Він завтра їде. Окрас не дуже такий, але ви пам'ятаєте, як тут сиділо у мене 3 кролика каліфорнійця. Оце один з них залишився. Так, це наш термобургунчик. І ось, друзі, наша дівчинка. Ось вона, яка приїхала. Поки вона сидить тут. Зерносуміш і комбікорм я. Гарна дівчинка, подивимося, що в нас вийде з цього. Це наш бургунчик. Така жвава, бачите, вушко підписано, що дівчинка. Я думаю, вона двохмісячна. Може, 2,5 десь. Такий вік у неї.
Дзвонила людина, хотіла одного самчика кеклика взяти, але розумієте, що просить на Нікополь, а нема в мене чим відправити. І ким навіть. Шкода, а так би поїхав би один самчик теж в нове господарство. Так, із оцих трьох дівчат ось раз, два, три. Мені сподобалася ця, я собі ті залишаю. І ось поїде отака наша гарнюнька дівчинка, теж поїде завтра в господарство. Давайте зараз покажу. Вона забилася. Я, бачите, я дівчат кормлю тільки комбікормом. А ну покажись, ну покажись. Це наша втікачка, хто пам'ятає. Дивіться, який якраз гарний. Вона вже вилиняла. Взагалі просто бомба. Оце теж така дівчинка завтра нас покидає. Всім доброго вечора на моєму каналі. Ну що, у нас трішки похолодало, бачите, я вже трішки привдівся вже по-тепленькому, тому що вже діло йде до морозів. Так, ну що, ми стоїмо біля нашого крольчатника. Зараз, як ви пам'ятаєте, я хотів вам розповісти про свого бургундського кролика. Що ж таке в тому кролику, що я хотів вам показати це відео. Зараз я вам все покажу, що з ним було і що я зробив. Бачите, закінчую тут з нашим сіном. Дивіться, яке гарне сіно, якому вже 3 роки, але воно дуже гарне. Всім кроликам дав, дивіться, то як смакує, всі їдять, деякі ось навіть, дивіться, як пригають, скакають наші бургунчики. Ось, бачите, відстала наша бургунка, та що з лапкою, дивіться, яка. Бачите, не набагато вона й відстала, я вам хочу сказати. Гарний догляд і все буде добре. Так, ну що я хочу сказати. Теж попарував декількох кролиць. Тут знову спарував, не знаю, вона вроді би і пузата сидить, але дуже вона в охоті була. Спробував, спарувалася. І спарував каліфорнійку нашу цю ще раз. Оце так. Так, ну що, давайте заглянемо, що тут нам наша малеча. Зараз виключу музику. Заглянемо. Наша малеча підроста. Бачите, положив їм трішки сіна небагато, щоб вони не присирали. Так, а ну що у нас тут? Такі у нас там тут. Малулечка наша.
І внизу у нас теж малючки. Зараз вони повилазили чи ні? Ні, вони там зараз ми. Отакі у нас малючки там. Всі потихеньку підростають. Вони вже дивляться, вже бігають. Так, друзі, що тепер з нашим же ж бургундським кроликом? Так, це від ран. Ось приберу і все вам покажу. Що з нашим кроликом було? Теща передала морковку, бачите, всім кидав вчора, ніхто дуже не їв навіть. Іди сюди. О. Він трішки схудав, наш цей бургундський кролик. Значить, що в нього було? А було в нього, друзі, шаблезубість, я називаю так. Вон, дивіться, бачите? Я обрізав, і все одно он трішки в нього торчать. Придеться ще трішки їх надрізати, дивіться. Оце щось у мене з цією партією наших бургундських кроликів. Цього зубки, того, ну лапка то зрозуміло, але це в мене не вперше таке. В мене і в того кролика бургундського теж такі самі проблеми, як і в цього. Однакові. І сидить ось у нас така ще кроличка. Не знаю, дивіться, вона майже гола, ви бачите? Я її вже відсадив, думаю, хай вона сидить тут на м'ясо. Потім заб'ю. Хай трішки вона набере вагу. Оце, що я хотів вам сказати по нашим бургундським кроликам. Напишіть, в кого таке буває, бо в мене таке було пару раз всього. Більше не було. Бо деякі писали, що це інбридінг. Ні, це, друзі, не інбридінг, тому що я хочу сказати. Самичка взагалі десь під Полтавою, з-під Полтави, там, ну, чи під Хоролом, десь в цих краях. А кролик у мене бургундський, що я придбав, він у мене привозний. То ніяк крові не могли ніяк зійтися. Ні брати, ні сестри, нічого. А от у мене от така партія вискочила по бургундським. І забув ще ж показати нашу цю ж дівчинку, що у нас тут. Вона трішки посидить тут, а потім переїде. Переїде, тут звільниться в мене кліточка. Я пересажу, вже треба буде ось, я вже відібрав ось наші Ці каліфорнійські мамки. Я їх залишаю, 3 штуки. Все, і в мене якраз повністю вистачає. Тут у мене каліфорнійські, і тут у мене каліфорнійські. Все, дві. І одна піде або на продаж, або на резерв, подивлюся, бо одну я вже продав. Та, що в мене там була, я вам показував. Оце так. По термонкам. Термонки ось у мене дві. Вон внизу сидять вони. Я відсадив звідсіль. Подивлюся, від кого вони, від яких у мене самців. І тоді я залишу, тому що залишав цього самчика, у мене надії невеликі. І де він на м'ясо піде. Оце, друзі, такі справи в нас в крольчатнику. Бачите, да? Бургундська порода кроликів, вона м'ясна порода кроликів. Але ось щось у мене цей, іменно цей ось окрол, одні в мене виходять тільки якісь невдалий він получився в мене, що там шаблезубість, що там ніжку підвернуло, але нічого страшного. Ніжку вже ось вона доходить вже до такого забійного віку, що скоро будемо забивати її. І що хочу сказати, що термонці набагато кращі, ніж бургундські йдуть на м'ясо. Навіть ось я дивлюся по срокам, ось у мене білий кролик, он сидить, ось я відсадив, вони однакові, бо я їх парував мамки в один час. І наші бургунки, то бургундські кролики трішки відпочивають. От такі справи, друзі. Оце поки такі справи в нашому господарстві. Все, кому сподобалось таке відео, друзі, ставимо лайки, вподобайки, коментуємо. Напишіть, у кого є теж така проблема, що так ростуть зуби, як ви, чим ви обрізаєте, бо я обрізав звичайним сікатором. У мене є невеличкий сікатор, я взяв, обрізав і все. Підставив я, самому невдобно, але підставив я олівець і відрізав, як зміг. Все, далі дивлюсь, він вже трішки пішов у ріст, тому що він сидів худий, я навіть на нього не звертав увагу, бо він в куткові там був. Поки не дійшла до нього черга, а потім як дійшла, дивлюся, думаю, це що ж таке, а в нього, оказується, що просто так його не видно було, бо там тінь. А потім, коли взяв, дивлюся, а в нього теж такі зуби, як і в цього кролика. Цьому я обрізав, а тому, бачите, трішки запоздав. От такі, друзі. Все, друзі, всім всього самого найкращого, як завжди, радий вас вітати на своєму каналі. Процвітання вашому господарству і бажаю здоров'я і ще раз здоров'я. До наступних зустрічей.